Бажаю всім здоров'я, слава Ісусу Христу, слава нашим захисникам, які захищають нас в окопах. Шановні друзі, хочу звернутися, записати коротеньке, постараюсь коротеньке відео по поводу того резонансу, який зараз гуляє по інтернеті, по поводу того, що там були якісь конфлікти з ТЦК, там деякі погрози мені навіть є вже у мій бік. І самі чули, коли ТЦК йшли і там сказали, що ну окей, таким, знаєте, намеком нехорошим. Також є, знаю збоку, там, що такі-то, такі-то, там організація Доста, там треба їх всіх на ноль. Є вислови такі від наших місцевих жителів, які причетні теж до таких структур, як ТЦК. Ну, є від деяких військовослужбовців теж. Шановні друзі, хочу сказати, я не боюся ноля, як там багато хто пише, я не боюся якихось там погроз. Трошки вже, як то кажуть, спужений. Просто хочу сказати всім, я нічого проти закону не зробив. То, що там це роздули по всіх мережах, можливо, це і хорошо, можливо, і не хорошо, того що без дозволу деякі блогери взяли це в зуби собі, як то кажуть, і розповсюдили цю всю інформацію. Але я хочу сказати одне, що громадська організація Доста, вона боролася за справедливість завжди і буде боротися, не напудите ви нічим. То, що ви там собі, може, плануєте щось, там, то, що ви думали, що може, що Пашу нашого прикрили, та й розбіжуться, не розбіжуться, наоборот. Організація зростає потихеньку і буде зростати, тому що вже надоїло це все. Беззаконня, яке робиться, це все, ці всі воєнкоми, які наживаються, ці такси, які вони називають людям, яких ловлять, щоб їх не трогали, свої такси є. Є деяка інформація теж, і думаю, що ми будемо це вивчати, ми будемо це людям показувати, щоб все ж таки, все-таки, як то кажуть, довести правду і щоб понімали, чому простий народ села має йти воювати, бояться вийти в город, а наші олігархи, наші синочки, мажори Наживаються, роблять зараз бізнес. Я як волонтер, з перших днів їздив волонтерів, їжджу по всіх напрямках, допомагаємо чим можемо, збираємо з людьми якісь кошти, збираємо вже не одну машину, збираємо продукти, просимо, бігаємо. Свою машину добив до ручки вже буса свого, що він стоїть зараз, нема можливості зремонтувати його. В своє время дав за нього також був 22 тисячі доларів. Я на благо держави, я на благо всіх нас їхав, робив, старався, і зараз мені починають там щось погрожати. Я хочу сказати, шановні, не шановні ТЦК, хто служив в окопах, вам низький уклін від чистого серця. Ну, якщо ви будете займатися, чим ви займаєтеся тут, приходите і кажете, я служив, я був. Повірте, вас поваги не буде від людей. І забудуть то, що ви були в тих окопах, якщо ви будете цих людей так брати, як ви берете. Дід День города празднують, Кам'янець-Подільський от показують гульки. Чому ніхто там нікого? Київ. Я не кажу Київ, поїдьте в Київ, подивіться, що робиться. Так що задумайтеся, задумайтеся, хто там угрожає, задумайтеся, хто там, можливо, щось хоче зробити, там якісь палки, палиці в колеса поставити. Ви задумайте. А хлопці все одно здорово, ті, що мислять, прийдуть додому, все одно. І тоді будемо бачити, як воно буде. Закінчиться, дасть Бог, війна, закінчиться, буде перемога. І хлопці, які дійсно варті подяки, які дійсно воюють, які обороняють, тоді прийдуть і буде... Я думаю, що багато хто з вас почне перезуватися, як кажуть мені, що я перезувся. Треба міняти, треба йти служити. Я також за це, ну не таким методом і не цих людей, які вже полишалися інвалід. У мене там гаражове, що получив конфлікт. Подивіться, уважно там на відео видно. Чоловічина інвалід взагалі без пальців. Ну він крутий, як може ті гайки. Обслуговують нам машини для військових. Вже не одну машину обслужили. Безкоштовно, кстати. І приходити в гараж і трошки неправильно.
Багато коментарів є нехороших, теж від хлопців військових. Хлопці не знають цієї ситуації. Хлопці подивилися і виклали на своєму в тому пориві. Ну, якось так. Треба йти міняти хлопців, треба йти служити. Але якщо зараз підемо всі ці інваліди, які не готові до служби, які не готові, які не вміють тримати ту зброю, які не служили, поміняти зараз всіх хлопців там, вони не втримають. Тоді точно орки прийдуть сюди. Бо ж перша їхня ТЦК така: а що, як прийдуть сюди орки, що ви будете робити? Прийдуть, коли підуть хлопці, які не обучені. Їх просто положать всіх як м'ясо, і вони дійдуть сюди. Так що всім гарного дня, всім мирного неба. І перш як писати якісь коментарі, ображати один одного, ви подивіться спочатку за людину, розберіться за людину. Я не можу йти служити, я кажу зразу по своєму стану здоров'я. Але я стараюся вложитися увесь, чим можу, щоб хоч щось внести в цю перемогу. Всім гарного дня.